Понад два мільйони українців залишилися без світла двадцять другого жовтня після ракетних обстрілів Росії. Вже надвечір цього дня ця цифра зменшилася вдвічі. Вітаю вас! Мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про те, в якому нині стані енергетична інфраструктура в області, чи загрожує Вінниччині повний блекаут і чому важливо економити світло під час війни. Про це ми будемо говорити з генеральним директором Вінницяобленерго Андрієм Поліщуком. Вітаю вас, пане Андрію. В якому наразі стані перебуває енергетична інфраструктура Вінниччини після ракетних ударів Росії?
Всі обленерго у нас є операторами системи розподілу. Відповідно, електричні станції, які виробляють там електричну енергію і так далі, є об'єктами генерації. І Укренерго є єдиним оператором системи передачі в нашій країні. Ворог б'є по об'єктам генерації і по об'єктам системи передачі. Що це означає? Ну, в принципі, якщо не буде що генерувати, то не буде що розподіляти. Або якщо не буде е, можливості передати в область е, певну кількість електричної енергії, то вже і нам обленерго немає що розподіляти. Звісно, при цих обстрілах це об'єкти суміжні, при цих обстрілах пошкодилося наше обладнання. Ми вже а, майже закінчуємо процес відновлення, а, мається на увазі нашого обладнання. А решта, ну, трохи займе часу, там, певно, до місяця, може більше.
Чи є на це ресурси нині?
Обладнання, що пошкоджено, це не можна піти в магазин купити, чи не можна там навіть десь там замовити, так, щоб швидко виготовили. На виготовлення подібного обладнання у нас є в країні завод, який може це виробляти, правда, близько до зони бойових дій. На виготовлення цього обладнання треба від, там, від шести місяців.
Яким чином енергосистема Вінницької області пов'язана з енергосистемами в інших областях, інакше кажучи, чому у разі, якщо є прильот, наприклад, у сусідній області, Вінниччина теж має економити електроенергію, як це працює?
Пов'язані в основному через оператора системи передачі по лініям триста тридцять, там сімсот п'ятдесят кіловольт з різними областями, з, з джерелами генерації, з атомними станціями і так далі. У нас є крупні енерговузли в Вінницькій області. Відповідно, на ці вузли приходить, приходить електроенергія відповідно по, з високою напругою, понижається до рівня сто десять тисяч вольт, сто десять кіловольт. Ми вже обленерго приймає цю електроенергію, відповідно розподіляємо. Між деякими областями, ну, наприклад, з Житомирською, у нас є перетоки по сто десять кіловольт. Ми дійсно можемо по цій напрузі там, і допомагали навіть, коли були проблеми, ми допомагали Житомирській області, дещо і передаємо на Черкаси, оскільки там є проблеми і так далі. Все це пов'язано з пошкодженням крупних вузлів і неможливістю передати електричну енергію по перетину. Ну, тобто Самого перерізу, тобто кожна лінія вона має якийсь ресурс, який може передати. І відповідно, коли цього ресурсу не вистачає, нас Укренерго просить обмежитись, наприклад, нашій області, щоб там електроенергія від Дністровської ГЕС могла дійти до Києва.
Наскільки захищеними є енергооб'єкти в області, враховуючи те, що Росія б'є по об'єктах інфраструктури?
Досить добре захищені, де багато було спроб, багато атак, багато чого збито, але, на жаль, деякі там долетіли і пошкодили обладнання.
Після ракетних обстрілів в області було запроваджено режим тотальної економії електроенергії. Чи є інформація, скільки за цей період вже вдалося зекономити?
Наразі вдається економити близько десяти відсотків. Це досить суттєвий показник, при тому, що з кожним днем споживання має рости. Ну, це нормально, оскільки холодає і так далі. Плюс там початок опалювального сезону, перехідний період, де ще опалення не включили, люди сіли на, ну, так ми називаємо, на розетку, грубо кажучи, використовують електроенергію замість централізованого опалення і так далі. От, ці всі процеси зараз регулюються, опалення запускається по містах, там по черзі, е- знімаються певні навантаження з енергосистеми, вже там десь переходять на газ, на якісь інші види палива. Е- але процес цей відбувається планомірно і якраз от в такий, ну, скажімо так, нелегкий для країни період, коли вже і, і перетинів не вистачає, десь генерації не вистачає, ми розуміємо ситуацію із Запорізькою атомною станцією, з Каховською ГЕС, вони не в мережі, ну, принаймні не в українській мережі. Ми розуміємо ситуацію з нашим Ладижином, він виведений з строю. А, і таких ще багато по Україні.
А чи загрожує Вінниччині повний блекаут?
У нас є джерела електроенергії на Вінниччині. Ну, в принципі, якби вони, вони, да, вони відомі і, в принципі, навіть взагалі від енергосистеми там відключимося в цілому, то Вінниччина справиться.
Тобто ризики всі прораховані, так? Якщо говорити про економію електроенергії, хто наразі більше економить – побутові споживачі чи підприємства?
Тут складно сказати. У нас населення дуже сумлінно віднеслося до закликів економії і думаю, що ну, цей показник суттєво знизився в цілому по добі за рахунок населення. Звичайно, в години максимум, коли ми обмежуємо і підприємства, і заставляємо зня-, зня-, знімати потужності, тут, звичайно, є якась доля підприємств і досить висока.
Чи є якісь успішні приклади от на Вінниччині, коли підприємства ефективно зекономили?
За два дні обмежень важко це сказати, але рекомендацій ми надали дуже багато. У нас є навіть Вінницький бізнес-клуб, туди входять низка найпотужніших підприємств. І ми страждаємо, і вони страждають, оскільки вони не довиробляють продукцію, ми недоотримуємо наш заробіток, на який на нас розрахований. Тобто, якщо відключити все повністю, обленерго взагалі стане. А наразі, думаю, десь Якось пройдуть стабілізаційні процеси. Все ж таки там у нас надпотужна система, і там, як ви кажете, в блекаут ввести, там, там, розбомбити повністю і так далі. Ну, надто складно, них ракет не хватить.
Чи є відповідальність, наприклад, для підприємств у разі, якщо вони не економлять електроенергію?
Якщо графік економії якийсь є і вони не виконують, ну, в принципі, ми маємо право провести відключення такого підприємства. Якщо графіки обмеження потужності не дають відповідного ефекту, вводяться графіки аварійних відключень. Тоді вже наш диспетчер відключає і населення, і вулицю.
Що таке аварійні відключення, планові відключення і віялові? Яка різниця?
Аварійні і віялові – це приблизно одне те ж саме. Укренерго вводить спочатку графіки обмеження електроенергії. Великим підприємствам доводиться по режимному дню ліміт електроенергії, який вони мають споживати за добу і обмеж... самообмежитись. Якщо це діло по області не дає відповідного ефекту, вони вводять графіки обмеження потужності. Тоді вже певну потужність, певну годину, от за неї виходити не можна. Якщо підприємство нас не слухається, і ми це бачимо, а ми це бачимо онлайн, ми можемо його відключити. Якщо і це не дає ефекту, диспетчер вводить, енергосистеми вводить нам графіки аварійних відключень. Вони розбиті по чергам. Їх в нас роз... відпрацьовано десять черг, і кожна черга має відповідний е- коефіцієнт потужності. І вони самі визначають, скільки їх вводити, а ми вже починаємо певні е- відключення. От сьогодні ввели дві черги. Ми, звісно, коли трошки більше часу, там, більше години протримали споживачів першої і другої черги, то попросили дозволу поміняти їх місцями, тому що задача зняти потужність, а не протримати конкретно якийсь куст, чи конкретно якусь лінію, ділянку, чи якесь село, чи якусь частину міста весь максимум без електроенергії. Тобто ми намагаємося міняти. Там годину того, той куст потримали, подібний куст з подібною потужністю, ми відключаємо, включаємо попередній, ну і так далі.
А що це дає, от такі от відключення? Як це працює?
Є істочник генерації, умовно, там ті лінії, які можуть пропустити, там, ну, наприклад, там, триста мегаватт на область, а вона споживає, наша область споживає чотириста. От вони і кажуть, сто мегаватт зніміть, тому що все лопне і все перестане працювати. Ну, приблизно так. І в дійсності воно так і може бути. У нас стоїть автоматика, так звані А Ч Р, автоматичне частотне розвантаження. То коли той показник частоти приблизиться до сорока восьми з половиною герц, тоді вже ні я, ні мій диспетчер, ні там вообще працівники обленерго, вони вже в роботу не включаються. Включається автоматика. Вона починає відключати цілими вузлами, даби зберегти систему.
Чи будуть надалі на Вінниччині знову віялові відключення, чи є графік?
Якщо в системі є дефіцит, знімайте. Якщо дефіцита вже немає, профіцит потужності – це теж шкідливо. Тут має бути баланс.
І їх, відповідно, Укренерго регулює. По ситуації регулюється цей процес. Ну, наприклад, не дай Боже, там десь якусь станцію там по тим чи іншим причинам зупинять електричну, виникне дефіцит потужності. Або там якусь лінію там десь пошкодять і виникне дефіцит потужності там по передачі. І, звісно, вводять обмеження.
Яким чином побутові споживачі можуть економити електроенергію?
Економити електроенергію – це значить не прати е, в часи максимуму. От пральну машину можна ж включити в, е, вночі. Взагалі, е, скажімо так, налаштувати там програмне забезпечення, опалення, там ще, ще чогось. Вони ж там по годинах працюють, на, на, налаштовуються і так далі. Якщо це робити вночі, по-перше, це корисно для держави, а по-друге, це вигідно для споживачів. Електроенергія вночі коштує на тридцять відсотків дешевше. Лічильник це фіксує і, відповідно, таким чином відбувається економія як фінансів, так і, в принципі, потужності. Оскільки я вже казав, вночі вона не дуже там, якби системі і потрібна, її можна спокійно споживати. А от в денний період, ну, коли працюють підприємства і так далі, то ще там прийти додому, включити одночасно мікроволновку, <laughs> чайник і ще і попрати собі, ну це вже не патріотично. Тобто, якщо ми всі потрошку поекономимо, то не вводяться ці гави, не треба аварійних відключень, область само зекономилася і немає потреби в цьому. Якщо це не дає ефекту, як я вже казав, вводиться один графік, якщо він не дає ефекту, другий, а потім то, що ви назвали віяловими відключеннями або графіки аварійних відключень по чергам. Чому вони віялові? Ну, тому що відкривається, як віяло. Перша черга, не хватило, друга черга, третя черга.
Україна на початку війни вона відключилася від російської та білоруської енергосистеми, підключилася до енергосистеми Європи. На що це вплинуло і що в результаті змінилося?
Цим процесом може, можуть пишатися всі українці. Україна відключилася від енергосистеми. В принципі, одні говорять, що це плановий був процес в якості експерименту, другі говорять, що аварійний. Ну, так чи інакше, зробили це дуже вчасно і, в принципі, вже назад і не поверталися. І в екстреному режимі під'єдналися до Європи. А на що це вплинуло? На стабільність роботи системи, ну, навряд чи вона там більш стабільна. На, з економічної точки зору, ну, ми розуміємо. З точки зору безпеки, такі ж, якщо б ми були пов'язані, я думаю, систему би, нашу енергосистему би розхитали, можливо, би там якісь диверсії робили і так далі. Це можна, ну, коли системи зв'язані, це можна робити, тому, напевно, і від'єдналися. Тому з точки зору безпеки, ну, це був абсолютно вірний, абсолютно правильний шаг. Що ми отримаємо з цього? Ну, принаймні, не замерзнемо.
одинадцятого жовтня Україна перестала експортувати електроенергію до Європи. Чи не буде дефіциту електроенергії в Є С?
Довоєнні часи, напевно, Європа До цього віднеслися край, вкрай негативно, були великі штрафи, великі ці, там, якісь там рекламації, там, ну не знаю, там, це ж серйозні контракти і так далі. А на даному етапі всі відносяться з розумінням. Вирішила Європа і проблеми з газом, принаймні на стадії вирішення. За рахунок цього, там реекспорт газу, напевно, і в Україну почнеться з Європи. За рахунок цього знизимо вже і споживання самої електричної енергії. Вистачить нам і електроенергії, вистачить нам і перезимувати. Просто треба помірковано до цього питання відноситися.